Привіт, вітаю вас на каналі Слимак Блог Життя експата. Сьогодні я вам хочу трохи показати інший вигляд Голландії, та ми з вами поговоримо про голландську мову, а саме, чи вам треба вчити голландську мову, якщо ви приїздите до Нідерландів, чи потрібно вам здавати інтеграційний екзамен, і якщо та, що ж в тому екзамені є. Давайте дивитися.
І говорити.
Отже, спочатку я вам покажу, як виглядає район навколо центру, де я зараз буду здавати екзамен з голландської, а саме сьогодні це буде аудіювання. Ось це станція в нас Over Amstel, тобто станція над Амстелом. Зараз я буду виходити з метро і йти до центру, де проходить тестування. Насправді, якщо ви знаєте англійську і ви не плануєте отримувати вида на проживання, або ви тут не знаходитесь по партнерській візі і не хочете отримувати громадянство, вам не потрібно здавати екзамену з голландської мови. Загалом, вивчити голландську мову хоча б на базовому рівні буде потрібно, щоб бути більш інтегрованим в суспільство, відчувати себе більш інтегрованим в суспільство. Але я не бачу насправді потреби, щоб вивчати голландську мову перфектно, якщо у вас немає ніяких на неї планів і планів на життя, на довше життя саме у Нідерландах. Ось ми підходимо до центру, де відбувається тестування. Він так і називається Toets en Examen Centrum.
Now let's go and have fun outside. Yeah, let's go and have fun. We are going to have a playground.
Отже, щойно вийшла з екзамену. Що я вам хочу сказати, що екзамен аудіювання складніший за читання, навіть значно складніший, тому треба готуватися більше і знати значно більше слів, щоб можна було його скласти. Подивимося за 2 тижні, що мені скажуть. Отже, зараз давайте трошки більш структуровано по самому екзамену, чи вам треба його здавати. Якщо ви в Нідерландах маєте BSN, то ваші дані вже є в системі, і ви можете зайти і подивитися на такому сайті, як inburgering.nl, чи вам потрібно здавати цей інтеграційний екзамен. Хоча, якщо ви просто хочете його здати, ви також можете його здавати. Тобто у вас є варіант, що вам треба, або що ви хочете. Це дві різні речі. Отже, також на тому сайті ви можете подивитися, які є екзамени, і пройти тестові завдання. Є 5 екзаменів, які треба здавати, якщо у вас, власне, є робота в Нідерландах. Якщо ви не працюєте і, до прикладу, переїхали по партнерській візі, то у вас може бути 6 екзаменів замість 5. Дивіться, що це за екзамени? Це такі екзамени, як читання, аудіювання, розмовна компетентність, написання, власне, письмова компетентність, знання голландської культури та історії. І шостий екзамен додатковий, якщо ви не є працевлаштовані, це екзамен з розуміння ринку праці у Нідерландах. Екзамени ви можете здавати як декілька разом, так і по одному за певний період часу. Кожен екзамен він коштує 50 євро. Якщо ви якийсь екзамен не здали з першого разу, це не страшно, ви можете прийти і здати його ще раз, але ви змушені будете заплатити ще раз 50 євро за здачу екзамену. Щоб відчувати себе готовою до екзамену, мені знадобилось приблизно 1,5 роки підготовки вивчення голландської мови, і це на рівень А2. Скажімо так, перші півроку я не дуже сильно вчилася, а потім вже трохи ліпше. Які ресурси я використовувала для навчання, я напишу в описі до цього відео, особливо є безкоштовні ресурси, такі, наприклад, як YouTube канал Dutchies to Be. Там голландка викладає голландську і дуже структуровано розказує, як з нульового рівня дійти до рівня А2, Б1. І також дам книжки, посилання та онлайн-ресурси, на яких ви можете спробувати і самостійно вчити голландську, головне за все, безкоштовно. Також я напишу, які книжки я використовувала, які я купляла, і все це дам в описі до цього відео. Також варто сказати, що останні 3 місяці я займаюся з репетитором. Репетитора я знайшла на такому сайті, як Preply.
Також дам посилання у цьому відео. І, до речі, якщо ви хочете викладати, до прикладу, українську мову для іноземців, ви також можете зареєструватися на цьому сайті як викладач і викладати українську мову або викладати англійську мову з будь-якої точки там, де ви знаходитесь. Ось так. Деталі про сам екзамен я розкажу в окремому відео. Всім па-па! Напишіть, що ви думаєте в коментарях, чи була корисна вам ця поверхнева інформація. Гарного всім дня!